Кілька ночей поспіль Україна переживає складні, нищівні, руйнівні атаки Російської Федерації. Проти цього боротися дуже важко. Я, так як і ви, напевно, знаходимось десь, намагаємось там дві стіни, три вікна, знаєте, чотири металочерепиці, десь намагаємось заховатися, десь намагаємось, ну як заховатися, сісти десь понижче, або піти в укриття, або якщо у вас є паркінг, або метро, ну біля нас ось метро, наприклад, є. І українці просто намагаються дожити до ранку, чуючи все те, що відбувається над ними. Ну, єдине, що щастить тільки тим людям, які можуть забрати все, що в них є, цінного, спуститися десь в метро, типу на Арсенальній, де нічого не чути, тільки коли відбій тривоги, ти вийшов, ти живий, здоровий, твої рідні при тобі, але майно у людей руйнується, люди втрачають здоров'я, люди втрачають нерви, люди втрачають багато чого. А деякі люди втрачають і своє життя. Разом з тим, сьогодні мені впала в око новина з Одеси, а ви знаєте, що саме Одеса і Київ цієї ночі, а сьогодні у нас 10 червня, 22:15, будемо дивитись, може і цієї ночі доведеться йти в укриття. Але саме Одеса і Київ сьогодні були під масованими обстрілами. Відео із Одеси і Києва я збирав у себе в телеграм-каналі, знайти легко, Сергій Ягодзінський, не помилитись. Так ось, з Одеси прийшла така новина. Під час російської атаки по Одесі загинув домашній баранчик. Баранчик. Пошкоджено технічне приміщення Одеського зоопарку. Постраждало сіносховище, яке тепер потребує серйозного ремонту. Сталася пожежа, яка була ліквідована силами ДСНС. На превеликий жаль, внаслідок цього вибуху загинув домашній баранчик. Решта наших тварин не постраждали. Люди також не постраждали. Написав директор зоопарку Ігор Біляков. Я не знаю, чи Ігор дивиться мій канал, чи бачить він, можливо, працівники зоопарку дивляться. Але ми вам передаємо вітання з Києва і теж ходимо в зоопарк, який є в столиці. Можливо, в неділю підемо, хочемо погодувати там тварин, там і барашки, <laughs> там і коні, там і поні, там і гуси, і лебіді. Ми ходимо не тому, що ми впали в дитинство, а тому, що ми хочемо підтримати наші зоопарки. Тому що ми розуміємо, що коли ти бачиш тварин беззахисних, великий слон, який не може нічого вдіяти, коли йде тривога, він не може спуститись в укриття, він взагалі не розуміє, що відбувається. Він не розуміє, чому бахає, чому в Миколаївському зоопарку отакена ракета до сих пір вона стоїть там, де вона прилетіла, неподалік від клітки, ну, від вольєрів з тиграми.
Тварини не розуміють, вони беззахисні. Так само беззахисні фактично і наші діти, літні люди, які не розуміють, що відбувається і чому це відбувається. І ось цей допис, який зробив директор зоопарку, попри те, що є руйнування в столиці, попри те, що є загроза життю, є, на жаль, загиблі люди, протягом цього тижня там рахунок уже пішов на, напевно, не один десяток, люди прониклись ось цією інформацією про баранчика. Про баранчика, який не мав свідомості, який просто жив, який просто їв сіно, який просто радував собою відвідувачів зоопарку. Ось ми теж інколи їздимо в Києві, є парк Совки, і там теж є сніжок. Сніжок. Віслючок, сніжок. І він теж не розуміє, що відбувається. Він живе в дерев'яному такому сарайчику. Якщо туди прилетить, його не стане. Він навіть не буде знати, що його не стало. А знаєте чому так? Що ми несемо відповідальність за тварин, ми несемо відповідальність за дітей, ми несемо відповідальність за літніх людей, за побудовану інфраструктуру, за все те, що не може себе захистити. І тому ось цей коментар, він настільки розчулив людей, що ти розумієш, що українці не втратили, попри всі ті жахіття, які є, не втратили людяність. Ми розуміємо, що все те, що робиться, несправедливо. Ми розуміємо, що все те, що робиться, повинно мати кінець. Ми розуміємо, що ми робимо зле всі разом, всі люди на планеті Земля, робимо зле природі, тваринам, нашому оточенню, планеті Земля. І люди, які читають про цього баранчика, насправді усвідомлюють, маленька планета, де еволюція народила людей, які мають свідомість, які здатні будувати, які здатні підкоряти природу. Чомусь ці люди направляють свій потенціал в те, щоб вбивати одне одного і вбивати невинних заради незрозуміло чого. Людина, яка, як такий же ж баранчик, прийшла в цей світ і поступово еволюційно зникне з землі. Дуже багато було видів, мільйони видів тварин були на землі. І їх просто змило еволюцією. Рано чи пізно не буде людства. І ось цей баранчик, який загинув, насправді не грає в масштабах Всесвіту ніякого значення. Як і ми, всі, які також колись зникнемо. Проте чомусь ми не можемо у відведений нам Всесвітом час жити на планеті мирно, жити на планеті без війни Ми не можемо. І ось цей баранчик насправді не міг нічого змінити. Нічого. А ми можемо. Ми вміємо розмовляти, ми можемо усвідомити, яку халепу ми всі разом робимо, і ми маємо можливість зупинити війну. Немає в природі тварин, які воюють одне з одним заради вбивства. Просто заради вбивства. Немає таких тварин. Тільки людина. Тільки людина. Цей допис не про перемовини, не про війну. І, напевно, він не про барашка. Він про те, що ми з вами повинні щось зробити, повинні бути на якомусь боці, повинні про щось говорити, тому що, на відміну від барашка, який загинув в Одеському зоопарку, нам дана можливість бути свідомими людьми, робити свідомий вибір, робити усвідомлені вчинки, бути вільними і будувати той світ, в якому ми хотіли б жити, перетворювати його на благо людям, а не на благо війні чи кільком особам, які чомусь вирішили, що вони еволюційно відрізняються від барашка з Одеського зоопарку. Бережіть себе, напишіть ваші історії, які розчулювали вас, які змушували вас, можливо, десь зупинитися, подумати, прийняти якісь рішення під час цієї страшної війни. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.